Каже Ісус: горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання і самі не увійшли, і тим, які входять, перешкодили. Законники, або ще називаємо їх книжниками, це люди, які перше знали закон Мойсея, знали заповіді, знали різні приписи Старого Завіту, які потрібно було кожному єврею дотримувати. Вони цей закон переписували, передавали іншим. Ісус каже: горе вам, бо ви взяли ключ пізнання, але самі не увійшли. Тобто вони мали цей інструмент, через який вони змогли би більше пізнати Бога, полюбити Його цілим серцем, але вони цього не зробили. І для інших вони зробили так, що цей ключ, тобто Слово Боже, вони його закрили для інших. Тобто не зробили інструментом близькості Бога до людини і пізнання Бога, тільки переліком різних правил, законів, які потрібно дотримувати, а якщо людина не дотримує, то її потрібно покарати, так як це, власне, і зробили з Ісусом, якого назвали богохульником і розіп'яли його на хресті. В чому це слово може так торкатися нашого життя сьогодні? Бо ми всі маємо доступ до Божого Слова. Ми всі є тими книжниками, законниками в якомусь значенні, що ми всі маємо можливість читати Слово Боже, розуміти його, передавати його і жити ним. Думаю про такі приклади теж до цього навчання Ісуса, що ми взяли як ключ пізнання і можемо іншим перешкодити, наприклад, переживання свят. Переживання свят, особливо такі великі свята, як Різдво, Пасха. Як ми їх переживаємо? Тому що це є свята, які є зустріччю з Богом, котрий приходить, народжується, це вже не так далеко, Різдво, Бог, котрий приходить у цей світ, приходить у моє життя, і Різдво – це свято зустрічі з Богом, котрий приходить, і так само Воскресіння, Пасха – це зустріч із Воскреслим. Це є подія зустрічі, це є Різдво, це є Пасха, і так можемо, в принципі, кожне свято розбирати, що це є подія зустрічі з Богом.
І тоді, коли людина переживає ці свята, наприклад, ці великі Різдво і Пасха, не як зустріч із Богом, але як традицію, так, ми ці традиції добре знаємо, що там потрібно все зробити, як зробити, як правильно, як неправильно, там, скільки страв має бути на столі, які там є умови до цього всього, як це все треба переживати, але при цьому не зустрітися з Ісусом, не зустрітися з Богом, котрий приходить в особі Ісуса як Господь наш живий, воскреслий, присутній, то в той момент ми є подібними до цих законників, до цих книжників, які отримали ключ пізнання, бо ми знаємо, що ми маємо робити в ці свята, як це переживати, але ми акцент ставимо на всьому цьому зовнішньому, на якихось обставинах і передаємо це іншим, наприклад, батьки дітям передають такі традиції, вони є важливими, ці традиції. Не кажу, що їх не потрібно, вони є важливими теж для нашої і духовності, але вони не можуть бути в центрі, бо в центрі має бути подія зустрічі з Богом. І тоді, коли ми в центр ставимо не подію зустрічі, але ці всі обставини, традиції, якісь приписи, як це все має бути, бо інакше Різдво не відбудеться, якщо вікна не помиті вдома, то Христос не народиться. І там, не знаю, якісь страви мусять бути, бо інакше Христос не воскресне, то не може так бути. Тобто не подія зустрічі з Ним, а якісь інші умови, то тоді ми є цими книжниками, які отримали ключ пізнання, самі не увійшли, бо в цій події не зустрілися з Богом, Він десь там народився в Віфлеємі або воскрес, але не в нашому житті тоді, і ми ще і іншим перешкодили в цьому. От можемо це Євангеліє так конкретно застосувати, і це не тільки Різдво і Пасха, це кожен день можна це слово застосувати до свого життя, тому що насправді Бог дуже багато нам дає кожен день можливостей Його пізнати, пізнати Його любов, пізнати Його присутність в нашому житті. Тоді, коли ми це не робимо, ми закриваємося і іншим теж можемо перешкоджати на цій дорозі до Бога. І тому Ісус каже: горе вам, це найгірше, напевно, що можна почути від Бога, Горе тобі, горе мені, коли я сам не пізнаю Бога і коли для іншої людини стаю перешкодою на цій дорозі до Бога. Подумаємо над цими словами, і коли особливо ці свята будемо переживати, або якісь події в нашому житті, такі нещоденні, задаваймо собі це запитання, чи в цій події я зустрічаю Бога, і чи в цій події я для іншої людини стаю дорогою, такою допомогою, щоб та людина теж пізнала Бога, живого, присутнього, люблячого і турботливого Бога. Амінь.